<coughs> Доброго раночку, мої шановні глядачі. Сьогодні у нас двадцять перше серпня. І подивимося ми з вами сьогодні прогноз по областям. Там що-то я глянула сьогодні зранку. Ракети, ракети, ракети летять. Усилились чи що? Так, дивимося. Львів перший. По обстрілам покажіть, пожалуйста, нам. Львів і область по обстрілам. Що чекає? Враждебность, страхи. Ну, захист є, покровительство, захист. Е, Так, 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 так. Угу. Серьезное вмешательство, оправданное подозрение и болезненно, и разочарование. Что-то может быть, и карта конфликта, может быть прилет, Львів. Обережно. Прильот може бути. Може, зіб'ють, але показали карти. Рівне. Сьогодні я пройдусь по всім областям. Рівне по обстрілам, що чекає на ближайші дні? З сьогоднішнього дня Рівне по обстрілам. Тоже прильот. Тоже прильот. Потому що я глянула там, що що-то летить по всій Україні. <clears throat> Рівне, обережно, загроза, карта драки показали. Прильот може бути. Так, Волинь. Волинь, що чекає на ближайші дні по обстрілам. Так, болезненно что-то, горе е, і тиранія. Волинь. Прильот може бути, загроза. Обережно. Не розслабляємося. Що-то там усилились. Так, Хмельницький. На ближайші дні по обстрілам що чекає Хмельницький. Тоже карта страхи. Борьба за выживание, враг. Так, укрытие. Трудное сражение. Это Хмельницкий. Помощь іде, защита йде. Що тут манипуляция, разлад? Так, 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 враждебность и борьба за выживание. Прилет может быть с азартом прямо. Сложная ситуация и страхи. Загроза є, Хмельницький. Івано-Франківськ. Івано-Франківськ по обстрілам, що чекає на ці дні, на ближайші. Перша карта прильота. Потеря, мрачные мысли, тирания. Івано-Франковськ може бути прильот. Е, Карта страхи і перша ось карта прильота.
Обережно, Івано-Франківськ. Кропивницький. Кропивницький на ближайші дні. Що чекає по обстрілам? Кропивницький. Ненадежно тоже. Усталость. Горе тоже. Крысы эти и удар. Кропивницький удар. Загроза є. Вінниця. Вінниця по прильотам. На ближайші дні. двадцять перше, двадцять третє там. Так, Вінниця по обстрілам. Неприятная неожиданность может быть. Удар. Вінниця, удар. Загроза є, обережно. Житомир. Житомирщина. По прильотам, що чекає на ближайші дні. Житомирщина, удар. Я говорю по всем городам, по всем областям. На за... западну. Так, е, що там дальше? Так, Ж- Житомир подивились, да? Дивимося, що там ще. Тернополь ще подивимося. Тернополь. Тернополь на ближайшие дни по обстрілам. Карта конфликта, прилет може бути Тернополь. Подлость. Подлость и жертви можуть бути. Загроза є, обережно, Тернополь. Так, далі Одеса. На ближайші дні по обстрілам, по прильотам, що чекає Одесу. <clears throat> Одесса, враждебность и карта конфликта. Прилет. Кошмар. Київ. Київ, що чекає на ці дні. <clears throat> Враг за спиной. Нарушение. Так, тут помощь, защита, спекуляция. Так, так, все може бути. Крысы, що тут? Що тут? Потеря і спустошення Київ. Вообще обережно. Спустошення і потеря. Тоска по ситуації, по людям. Київ. Обережно. Так, Черкаси. Черкаси на ближайші дні по прильотам. Що чекає? Черкаси. Тяжелое положение. Вседозволенность. И карта драки. Прилет. Кошмар. Усилились. Так, Дніпро. Місто Дніпро. Коса, перша карта. Прильот. Прильот може бути. Бедственна ситуація і коса.
Місто Дніпро. Обережно, загроза є. Запоріжжя. Запоріжжя. По прильотам на ближайшие дни. Так, укрытие, несоблюдение данного слова, укрытие и загроза є Запоріжжя. Тут что-то перемены ось все показують, как завершение цикла, вже рішення і перемены, дело венчается успехом. Але ще укрытие і несоблюдение данного слова, і враг за спиной, прильот може бути Запоріжжя. Загроза. Херсон. Херсон на ближайші дні. Що чекає невежество? На перекрестке туди-сюди. Манипуляция. Херсон. Ну, Херсон, говорят, нерушимо постоянство дома. Э, Тут вот выздоровление, хорошие перемены. Але ж пока а, уход врага. Але ж там ось спустошення, хлопці, там, там бої. Бои. Удары, Херсон. Горе, мучения, страдания. Перемены должны бути, але пізніше. Пока обережно, загроза є. Так, дальше. Крим. Що чекає Крим по обстрілам на ближайші дні? Тиранія. Крим, тиранія, прильоти. Да. Тиранія і карта смерті, прильоти. Крим, так. Донеччина. Донецька область. Що чекає на ці дні по обстрілам? Ворог, ворог. Ворог і корабль ось. Так, разрыв, разрыв и корабль. Решение проблемы. Карта радости. Донеччина. Усталость, истощение вже, Господи Боже. Так, маніпуляції ще тут. Але їм бесполезная суета, разорванный контракт. Ну, ще нестабільність і бої, Донеччина. Тут вот хорошие перспективы и корабль вот этому ворогу, вот этой змее за спиной которая. Так, и им там вот эта бесполезная суета.
Этим россиянам, так? Ну, там ще бої. Неустойчива ситуація і бої, удари. Донеччина. Показують, що корабль уход, уход врага. Пока обережно. Донеччина, так? Луганськ. Луганщина. По прилетам, по ударам. Неудача как одиночество показывают. Как одиночество. Неудача опять, опять две карты одиночества. Страхи. Сложная ситуация. М, Прилеты, удары. Луганщина. Сумщина. Що чекає на ближайші дні? По прильотам, по ударам. Сумщина, уход врага. Хлопці гонять. І, ка- і перемога у наших хлопців, пажі ось. Перемога. Сумщина. Е, Удари, да, удари. І положительное развитие, прогресс, і карта перемоги в наших хлопців. А этим уход е, гонять. І удари ще, удари, прильоти. Сумщина, обережно, загроза. Полтава. На ближайші дні. Полтава. Що чекає Полтаву? Помощь іде. Так, болезненно що-то. Критична ситуація, Полтава. Полтава, карта болезни і критична ситуація. Болезненная. Е, Дьявол гуляє. І спустошення. І спустошення. Критична ситуація, Полтава. Чернігів. Чернігів на ближайшие дни. По обстрелам, по прилетам. Терпение сверх меры вже Чернігів. Так, тут что-то переход в другое состояние, але ще ненадежно. Вот помощь высших сил, облегчение страданий по справедливости, удачный случай равновесия, выздоровление, хорошие перемены вот показують. Так, дома, Чернігів дома, стабільність. Але ж ще сильний враг, сильний гнев, терпение сверх меры, Чернігів. І коса, ще прильот. Должны быть перемены, але ще обережно. Не розслабляємося, Чернігів. Так, Харків. Харків на ближайші дні. По обстрілам що чекає. Харків нерушимо. Так. Дорого. Харків дорого платить. Тоже там разрушение. Укрытие, длительная бедственная ситуация, разлад, раз, разрушение, страхи. И еще на перекрестке туды-сюды сомнения. Так, ну тут вот есть хорошие перемены, э, хорошие новости, але і положительный результат, але ж это пізніше. А сейчас пока обережно. Вон надо избегать укрытия. И помощь тут іде, і дело увенчается успехом, Харків. Ніхто туди не зайде, і договор ось.
Так, але ще вседозволеність і укриття, і страхи. Так що обережно ще Харків. І Миколаїв. Дивимося Миколаїв на ближайші дні. По прильотам Миколаїв. Так, с азартом прямо Миколаїв. Ну, там препятствие тоже. <coughs> Так, так, Миколаїв. Тоже тут перемены должны быть и карта силы перемоги. Миколаїв. Положительное развитие, м, перемены. Але ще карта конфликта. Ще прильот може бути. Это как перед завершенням, понимаете? Отак можна понять по картам, як от перед завершенням, як ото перед смертю не надишишся, так оце вони зараз. Як агонія ото. Потому что показывают, перемены должны быть хорошие, вже й договор, вже это, и все равно удар, удар, прилет. Так я вот это понимаю вот так. І що там, Закарпаття подивимося? Закарпаття. По прильотам, по ударам. Закарпаття. Тоже там страхи воно есть. Але тут що? Точка опоры, спокойное состояние. Сейчас подивимося. Так, покровительство. Закарпаття. Закарпаття. Пока не бачу. Пока не бачу. Помощь хорошая, защита. Не, ну тут мечи, ось о, загроза є. Тут і захист, і спокійне состояние, і, і покровительство, так? І помощь. Але теж ось о, карта мечі, жулики, подхалимы, і прильот може бути. Достать може. І вроде все ми подивилися. Да, я ще Куп'янськ подивлюсь. Куп'янськ, е, Харківська область. І ЗАЕС треба подивитися. Х- е, Куп'янськ по прильотам, по ударам, що чекає на ближайші дні. Тоже нужен вже отдых людям, уже ненадежно еще. Э, Мстительные. Мстительные и прилеты. Прильот, <clears throat> маніпуляція ще. Критична ситуація і прильот Куп'янськ. Так що обережно, там загроза. І Запорізька АЕС, що чекає? Яка доля? Запорізька АЕС. Карта перемоги. Перша карта. Триумфа. Дух завоевания. Так, сейчас пока неудача, нерушимо. Неудача как одиночество карта и нерушимо. И страхи. І страхи. Але йде удача, карта перемоги. Ну да, тут скрытая как враждебность. Сейчас подивимося, що чекає на ближайші дні. Ні, хороші новості. Удача, хороші новості і карта перемоги ось. ЗАЕС. Я не бачу тут ні удара, нічого. Тут еще вот это вот э, скрытая враждебность и И бесполезна им там суета. ЗАЭС, ЗАЭС. Длительна бедственна ситуація, але надежно откроем дверь і карта перемоги. Я не бачу, щоб загроза була, якийсь там взрыв чи що. Не показують поки. Так, і що я Кременчук ще подивлюсь. Кременчук. Кременчук на ближайшие дни по обстрілам. Жулики, подхалимы. Так, Кременчук, що чекає? Неустойчивая ситуация. Тоже тут перемены должны быть по справедливости. Карта мира и удачи. Ось Кременчук. Должны быть перемены. Я же говорю, як ото перед смертью. Этот, э, вот движение, помощь хорошая. Кременчук, спокойное состояние. Але тут еще дьявол и жулики, подхалимы, и что оправданное подозрение, ненадежно ще Кременчук, спекуляция и враждебность. И что тут? Долгие ще проблемы, враг за спиной. Ще обережно. Ну, то должно за- завершиться. Переход в другое состояние. Вот там плохое позади, старое позади, э, впереди вот все, начало нового. И тут вот показывает по справедливости удачный случай. Карта мира, перемоги, удача, открываем дверь, да? Спокойное состояние. Ну, а тут еще оце загроза є, Кременчук. Отак показують карти, що я ж говорю, як вроде би перед завершенням, от это от вони як здуріли. Все подивилися ми, все, що в мене тут записано, вроде би я все подивилася, нічого не пропустила. Е, Що там? е, то? Щось мене Охтирку просили. Охтирка. Що чекає Охтирку на ближайші дні по обстрілам, по прильотам? Охтирка. Так, непримиримость. Э, Ахтырка, тут тоже перемены идут. Э, вот этому ворогу, так, Ахтырка, бедственная ситуация. Вот этому ворогу разочарование. Так, и корабль все. Там ще бедственная ситуация, нестабильность. Нестабильность, дом перевернутый, бедственная ситуация, кризис, Ахтырка. Ну, ничего, положительное развитие, прогресс, карта радости и уход врага. Хлопці там воно відбивають мечі. Да, загроза ще є, Охтирка. Загроза є, бедственна ситуація. Должны быть перемены, але ж поки загроза. Ну, от вроде і все, ми подивилися з вами. Так що оце таке, як я ж говорю, як ото перед завершенням вони от це от кидають. Я глянула так сьогодні, що там летить, летить, летить кругом.
Кажу, починається. Так що бережіть себе обережно. Укриття не ігноруємо. Ну, все, на сьогодні подивилися ми з вами по областям. Гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення. Дякую вам.